Це залишки російської ракети «Іскандер». По великому рахунку кількасот кілограмів металобрухту. Такий подарунок на Київщину нещодавно прилетів від наших сусідів. І якби сюди не напхали трохи електроніки, ця груда металу так би й залишилась на Росії. Натомість російські окупанти знищують українські міста такими ракетами, а разом із ними забирають тисячі українських життів.
Росіяни вдарили по місту іскандерами, знищили школу, житловий будинок у приватному секторі. Є постраждалі. В суботу вранці поцілили центр, серед поранених дитина.
25 людей загинули, двоє з них діти, і 31 людина поранена у Чаплинському на Дніпропетровщині.
Перед нами уламки сумнозвісної ракети «Іскандер». Про те, що це саме ця ракета, ми можемо з вами побачити, от, власне, з маркування, з індексу цієї ракети. Потрапила вона до нас буквально вчора. Ця ракета була збита якраз в районі села Витачів. Уламки цієї ракети було розкидано по сусідніх вулицях.
Вже після 24 лютого Європа та Америка напряму заборонили постачати в Росію високі технології. Щотижня на країну-окупанта почали сипатись санкції, а іноземні компанії масово виходити з ринку. Попри це виявилось, потік комплектуючих для російського озброєння, зокрема і згаданих «Іскандерів», не припинився. Найголовніші елементи ось цієї електроніки, яку росіяни просто неспроможні самостійно виготовити, вони закуповували у іноземних компаній. А ті, незважаючи на санкції з 2014 року, з задоволенням їх їм постачали. Таким чином допомагали Росії готуватись до повномасштабного вторгнення. Мікрочипи, мікросхеми, процесори та навіть банальні кабелі.
Це дозвукова крилата ракета. Їх активно почали використовувати вже і під час широкомасштабного вторгнення. Ці ракети призначені для власне враження ось командних пунктів, вузлів зв'язку, також артилерійських батарей, там також ракетних комплексів. На жаль, як ми бачимо по сучасній війні, Російська Федерація вражає вже власне ось соціальну інфраструктуру, власне, ось населені пункти, тобто знищує все, що по суті, все, що потрапляє під цей удар.
Аналітики проєкту «Trap Aggressor» провели дослідження. Результат – 21 іноземна деталь в ракетах «Іскандер» європейського або американського походження. Загалом 11 компаній. Найбільше компонентів для «Іскандерів» постачала компанія зі Штатів Texas Instruments. І за даними експертів Київської школи економіки, до сьогодні продовжує свою діяльність на російському ринку.
Ця компанія Власне, розробляє і постачає електроніку. І ця електроніка, вона використовується дуже активно от на тих самих ракетах «Іскандер», на тих самих ракетах «Калібр». І, відповідно, поки ця компанія залишається на території Росії, нібито із метою забезпечення якихось своїх цивільних контрактів, немає ніяких гарантій, що зараз не постачає ту саму електроніку на заводи російського ВПК саме для створення нових ракет, тому що у Росії зараз дійсно відчувається гострий дефіцит ракет, про це говорять всі аналітики світові.
Журналісти одного з найбільших міжнародних агентств новин Reuters отримали митні документи, в яких зазначено, що після 24 лютого Texas Instruments постачала в Росію компоненти до «Іскандерів». На їх запитання прес-секретарка відповіла, мовляв, то залишки, які вже були в дорозі до початку вторгнення. Але Reuters також виявив майже 1300 додаткових поставок деталей Texas Instruments до Росії сторонніми продавцями. Американська компанія на ринку Росії працює щонайменше 20 років. Ще в 2001-му там заключили дистриб'юторську угоду. Вже після 2014 року, коли Україна просила світ про санкції, Texas Instruments продовжували свою співпрацю з країною-терористом, підписували документи, проводили семінари.
Добрый день, уважаемые коллеги. Меня зовут Николай Исаков. Я инженер российского представительства Texas Instruments. Мы находимся в Москве.
З 24 лютого в Росії таки почались проблеми з постачанням іноземної електроніки. Але тут, скоріше, йдеться не про небажання співпрацювати з Росією, а про ускладнення торгівельних шляхів. А ось самі росіяни буквально в серпні цього року стверджують, що таки отримують продукцію від Texas Instruments, але роблять це альтернативними каналами.
Всі ті процеси, які відбувалися в російській армії від 14 до 22 року, свідчать про підготовку до повномасштабного вторгнення в Україну. Це, безсумнівно, не лише переоснащення техніки, це і формування нових частин абсолютно, це реформа тих же повітряно-десантних військ.
Не «Іскандерами» єдиними українські військові виявили елементи Texas Instruments і в іранських дронах «Камікадзе», якими Росія в кінці вересня атакувала центр Одеси.
Керівники цієї компанії ставляться до війни між Україною та Росією як до бізнесу, і бізнес, який має свої контрактні зобов'язання, які треба виконувати. Але наслідками такого ставлення, власне, є те, що війна триває і що агресор, який має загарбницькі плани, він безпосередньо отримує, нехай і в обмеженій кількості, але він отримує західні компоненти на фактично свій металобрухт.
Ми надіслали лист на офіційну електронну адресу компанії Texas Instruments і попросили пояснити наявність їхніх деталей в іранських дронах, присутність московського офісу на офіційному сайті та й взагалі підтвердити або ж спростувати ведення бізнесу з Росією до сьогодні. У відповідь – мовчанка, яка вочевидь красномовніша за будь-яку реакцію. Іноземні компанії можуть скільки завгодно робити вигляд, що вони не знали і все таке. Але нагадаю, війна в Україні з 2014-го, і у Путіна було щонайменше 8 років, щоб підготуватись до повномасштабного вторгнення, яке для України обернулось тисячами смертей. А західні технології йому в цьому успішно допомогли. Виявилось просто зручніше закрити очі, коли йдеться про бізнес.